Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, зі святом Преображення Господнього. Сьогодні, 6 серпня 2024 року, ми святкуємо величне свято Преображення Господнього, яке знаменує неповторний момент в історії спасіння людства. На горі Фавор Ісус Христос явив свою божественну славу апостолам Петру, Якову та Іоанну. Коли його лице засяяло, як сонце, а одяг став білим, як світло. Поряд з ним з'явилися пророки Мойсей і Ілля. І голос з неба промовив: «Це мій улюблений син, його слухайте». Це свято нагадує нам про те, що в кожному з нас закладена божественна іскра, яку потрібно розвивати та освітлювати. Нехай це преображення стане і нашим натхненням до духовного зростання, до пошуку святості та свідомого життя в світлі Христовому. А тепер я пропоную помолитися за наших мужніх воїнів, за їх здоров'я і захист. О Господи Боже, всеблагий і милосердний, в цей святий день преображення Твого Сина ми звертаємося до Тебе з серцем, сповненим надії і віри. Ми просимо Тебе, Господи, про швидку перемогу для України, про мир на нашій землі, про захист наших мужніх воїнів, які героїчно борються за нашу свободу. Хай Твоя благодать супроводжує їх на кожному кроці, даруючи їм свою опіку, міцне здоров'я, силу, мужність і спокій у душі. Молимо Тебе, Господи, про швидке повернення наших воїнів додому в обійми рідних і близьких людей, про процвітання і добробут кожної родини в Україні. Хай Твоя любов і захист огорнуть також волонтерів і всіх, хто наближає нашу перемогу, даруючи їм силу і натхнення.
Благослови нашу рідну землю, всі українські родини і дай нам всім мир, спокій і процвітання. Хай Твоя божественна любов і благодать завжди перебувають з нами, ведучи нас до світлого майбутнього. Амінь, амінь, амінь. Хай благословення Господнє завжди перебуває з вами. Всім міцного здоров'я, достатку, душевного спокою, любові та процвітання. З повагою та благословенням ваші молитви.